Ребятішечки, знаєте, де ми? Ось тут буде Silk Tower. Ось цей весь. Зараз я покажу їхній офіс. Скільки я вже поговорив з людьми, з менеджерами, з трошечки з комерційним директором, там перекинувся пару словами. Яка ситуація? Все, під якісь договори, підпис, який вони очікували, є. Ще чисто формальність з податковою їм треба, і все. Фінальні стадії договорів вже готуються. У них був договір, чуть-чуть завернули його, потрібно перемінити і все. Не знаю коли, не знаю точно. Продано вже більше 200 плюс квартир, наскільки мені так приблизно відомо. І все. Зараз я вам покажу офіс, який тут. Тому серйозна компанія. І навіть я вам покажу, як фасад виглядає у Silk Tower. Фасад. Зараз я вам покажу, чи зас.